Всім привіт! Сьогодні разом з вами подивимося, скільки коштує купити будинок в Німеччині, зокрема в Баварії.
Для цього ми перейдемо в такий додаток типу нашого eBay, називається Kleinanzeigen. Натискаємо. Тут я вже зареєструвалась на цьому сайті. Ви можете зареєструватися, і нам потрібен розділ Immobilien, це нерухомість. Так, далі нам потрібно вибрати будинки на продажу. Häuser zum Kauf. Отже, я вже попередньо налаштувала фільтри. Це я беру за центр Мюнхен плюс е, в радіусі сімдесяти п'яти кілометрів. Виставила я фільтр. Вставляємо фільтр. Ціна. Покажемо. Давайте без фільтру спочатку подивимося взагалі, які ціни. Отже, так, бачимо за мільйон двісті вісімдесят п'ять тисяч євро. Це шестикімнатний будинок, сто п'ятдесят чотири метри квадратних, і знаходиться він за шістдесят дев'ять кілометрів від Мюнхена. Наступний йде будинок за сімсот дев'яносто п'ять тисяч євро, п'ять кімнат, сто дев'яносто сім метрів квадратних, знаходиться за сорок один кілометр від Мюнхена. Наступний будинок сімсот сорок дев'ять тисяч євро, чотири кімнати, дев'яносто чотири метри квадратних, знаходиться сімдесят, сімнадцять кілометрів від Мюнхена, Пуххайм. Наступний такий будинок триста дев'яносто дев'ять тисяч євро, можете бачити. Тепер цей дивимося, сімсот тридцять тисяч євро, Розенхайм, сорок два кілометри від Мюнхена, сто двадцять метрів квадратних, чотири кімнати. Ось такий будинок, шістсот двадцять дев'ять тисяч. Давайте перейдемо, подивимося. шістсот двадцять дев'ять тисяч євро. Сьогодні було подано оголошення, дев'ять кімнат, п'ять Schlafzimmer, тобто спалень, дві Badezimmer, тобто дві ванни, два поверхи, балкон є, тераса, гараж, сад і підвал.
Хочу сказати, що ціни в Баварії одні з найбільших на житло. Отже, але оскільки я тут проживаю, то вирішила подивитися. Дивимося фотографії будинку біля річки. Бачимо, є ремонт, якийсь камін, гараж, пише гартен, сад, напевно, якісь лічильники. Ось таке воно виглядає. Так, йдемо далі. От, є за триста п'ятдесят тисяч євро, вісімдесят п'ять кілометрів від Мюнхена, чотири кімнати, сто десять метрів квадратних. Давайте відкриємо, подивимося. Отже, три спальні, одна ванна, два поверхи, був побудований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Ось так виглядає будинок. Це, напевно, маклер. Балкон, тераса, підвал, сад, гараж. Так, бачимо такі будинки п'ятсот сорок три тисячі, чотириста шістдесят сім тисяч. Звичайно, що я таких грошей не маю, але подивитися цікаво. От якийсь будинок є за двісті дев'яносто дев'ять тисяч, вісімдесят два метри квадратних. Досить старенький, напевно. тисяча дев'ятсот тридцятого року побудований. Так, я ще не зовсім розібралася в цьому сайті. На другий раз подивимося з вами квартири. Якщо вам було цікаво дане відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.